Ось цей будинок на проспекті Відродження торік постраждав від атаки Р Ф. Тоді були зруйновані останні поверхи. Мешканцям довелося залишати свої оселі, а міська рада взялася за відновлення будинку. На черговій сесії Луцької міської ради заступниця голови Ірина Чебулюк заявила, що будинок повністю відновлений. Ба більше, їм вдалося зекономити триста тисяч гривень. Тож ми вирішили поцікавитися у мешканців будинку, чи повернулися вони у свої квартири та чи справді ремонт завершений повністю.
Я приходжу і інколи ночую тут, інколи там, де в гуртожитку, де ми живемо. Ну, другий і третій поверх живе зовсім постійно. А четвертий і п'ятий, оскільки вони пострадали найбільше, ще ні.
Як розповів один із мешканців, фасадні роботи справді завершені, залишилося лише зробити ремонт всередині квартир. Та попри слова заступниці голови, стало відомо, що другого квітня департамент Ж К Г Луцької мерії замовив послуги з капітального ремонту цього будинку, вартість яких понад триста тисяч гривень. Аби зрозуміти, що відбувається, пішли за роз'ясненням до департаменту Ж К Г, але його директор Микола Осіюк, як нам пояснили, наразі перебуває на лікарняному. А от його заступник Сергій Гаврилюк коментувати ситуацію відмовився, пояснивши це так.
Ви можете звернутися письмово, там підготуються люди, які цим займаються, тоді там дамо вам відповідь і все.
Прояснити ситуацію намагалися і в Ірини Чебелюк, одначе на наші численні телефонні дзвінки вона не відповіла. Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик каже, його дивує в цій ситуації і те, що замовили послуги з ремонту будинку, який постраждав від російських шахедів у фірми із можливим проросійським душком.
Тобто це департамент Ж К Г приходить і каже: так, кого б то нам би вибрати? Ого, чи є тут у нас фірма з російським корінням? Звісно, є. О, давайте її виберемо, тому що е, зараз там директор, е, колишній заступник міського голови, такий Костянтин Петрочук. От. І от, власне, я думаю, що на тій підставі він тут е, і освоює оці от підряди. Да? Підряд вроді би невеличкий, як для будівництва, триста тисяч гривень, але, як то кажуть, копієчка до копієчки, а там чи російський слід, чи китайський.
Як розповів Андрій Лучик телеканалу «Конкурент ТВ», договір на ремонт будинку, що на проспекті Відродження, уклали з ТОВ «Луцьктехнобуд». Цікаво, що до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року вона мала іншу назву – Спільне українсько-російське підприємство «Луцьктехнобуд». Після лютого дві тисячі п'ятнадцятого частина в назві змінилася і приставка «українсько-російське» була прибрана. Тепер вона благополучно освоюватиме зекономлені гроші на ремонті будинку, що постраждав від атак російських шахедів.